Доброго дня, мене звуть Борис, я виконавчий продюсер і режисер з понад 20-річним досвідом. За цей час я реалізував понад 100 успішних проєктів. Це серіали, документальне відео, рекламне відео та навчальний контент для телебачення, бізнесу та навчальних платформ. Серед моїх клієнтів телеканал Інтер, енергетична компанія DTEK, Rextale Production у United Kingdom та Studio One у Таїланді. Я відповідаю за повний цикл виробництва від ідеї та сценарію до зйомок, постпродакшену і фінального релізу. В одному з проєктів я скоротив терміни постпродакшену на 25%, а в іншому підвищив залученість глядачів на 40% завдяки динамічному монтажу та оптимізації процесів виробництва. Моя мета не просто створювати відео, моя мета подвоїти ваш дохід завдяки підвищенню якості контенту та ефективній продюсерській організації. Я будую команди і беру відповідальність за результат. Разом ми можемо створити контент, який збільшить продажі, залученість та впізнаваність бренду. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес ріс, щоб контент працював на результат, а відео приносило гроші, давайте співпрацювати. Напишіть мені на пошту або WhatsApp, розкажіть, чого ви хочете досягти, а я допоможу вам зробити це вдвічі швидше. Я готовий зробити ваш бренд яскравішим, прибуток вищим, а проєкти успішнішими. Давайте досягнемо успіху разом.